Дружин, дітей, щоб була у нас справді, не задача, нас чиста, світла Україна, розбита наполовину, нічого, ми будуємо, ми в таті нас до сих пір не можуть зламати, то і не зламають ніколи. Тому нехай Господь за молитвами молитвими преподобні за вдяки нашим хлопцям військовим, які боронять нас від е... злого Бога, охороняє нас, береже нас. Благословляє нас, береже кожного і кожну родину, разом з усім нашим українським народом, зберігаючи мир і спокій і благословляючи всіх нас на многі і благі. Найперше ще хочу подякувати настоятелю цього храму, отцю Степану, за його щирі молитви у цьому храмі, за те прохання, яке він кожного разу возносить до Бога, за кожного з вас, за кожну вашу родину, за тих військових, за ваші та близьких, за те, що сьогодні нас запросив на це храмове свято, яке вже в нас скільки років. Будемо 12, так? Да? 13, 13, uh -huh. 13 років. Я сказав 12, але 12 років. Вже 12 рік прав, 13-й рік пішов. На жаль, вже багатьох із засновників немає. На жаль, вже немає тих, хто прикладав зусилля для того, щоб ця світіння повстала на місці святої тої святині, яка була тут. Але є їхні нащадки, є їхні потомки, котрі по можливості присутні, по якихось певних причинах відсутні, а не грають, і хотіли би хтось би хотів бути, не може хтось вже і захищає також наш рідний дім і нашу Україну і усім живим, усім тим, хто прикладається до сих пір, від самого початку його побудови, створення, повстання, усім тим, хто береже.